Він е, теж служив, і він теж виступає на гітарі там. Та в Ютубі можна знайти там пісню про комбата. От. І йому теж не відмовив, це ми з ним таке е, дійство вирішили зробити шостим містом, яке виступить. Я думаю, ми цю традицію будемо теж, якби это, то есть і Юру можемо забрати теж, щоб він на гітарі зіграв. Ну, дуже дуже. О. Він на Карачуні був якраз. Якраз як починали.
Це ми дванадцятого листопада проводили в нашому місті фестиваль «Пісні народжені в АТО».
Мгм.
Мгм. Там був.
Приїжджали хлопці.
Та от ми хотіли приїхати, але те, що, те, що ми збиралися.
А, було, було там.
Да, ми хотіли, то що я казав, щоб запросили, але щось там не вийшло, ага.
Та нас просто мало було, я і майор.
М.
М.
Ну, не всі просто зрозуміли важливість події, що поки не облаштувалося, там є якісь нагальні питання, які почалися, вирішилися. От що прорвало, ми так, ми так, опа, форс-мажор так називаємо.
М. Форс-мажорні обставини.
Да, неочікувано. Стихійне лихо і все таке. Зима така сто двадцятирічна, я казав. Як я такої раніше не було.
Да, це, це як почалась вона, ми навіть не...
Дочекали.
Ми ще воду ведемо в місті.
Зима почалась неждано.
Да.
У нас завжди так починає.
Завжди так воно виходить, що зима в нас до- достає.
Грудень місяць, і ніхто не чекав, що зима почнеться.
Это называется писец был виден издалека. Пришел неожиданно, хоть виден был издалека, да?
Та слава Богу, що хоч е, палатка приживуться, то що хоч розположилися, я глянув на палатки, зразу вспомнив <laughs> про буденність.
На палатку, все одно упали.
Год назад. Ну а так нормально по кормежке, так более-менее.
Да, харчування да.
Більш-менш, ага, по харчуванню.
Ну, ми дотрималися принципу годуй свою армію, щоб не годувати армію іншої страни. Тому ну, це не я придумав.
Так воно і повинно бути. Так воно і повинно бути. І це дуже добре, що переміщ... ну, що тут а, дислокація.
І нам спокійніше трохи.
І нам спокійніше. І... Ну, теж так, у нас там спілка учасників АТО, така доволі серйозна, точно резервістами всі. Це збори були, де там багато було, чоловік там двадцять. А це ж все Так казали щось, а мені воєнком казав, що я не їздив, ми не їздив на кампанію.
Скоро, скоро знову буде.
Так зараз там вона в Волновахи. Ще треба було їхати дев'яносто третій, хай до нашої вернеться тоді. десять днів. Бо кажу, забудемося, як града на воду. <laughs> А воно ж час проходить, уже все забуваєш.
Да, да, звичайно. Практика, практика.
Практика, практика обратно надо. Так то помниш.